Я тобі кажу, ми сьогодні знімемо якусь фігню.
Головне підібрати круту музику.
Та ти нічого не розумієш.
Ось побачиш, змонтуємо під круту музику, і буде вогонь.
Давай подивимось.
Бро, ти знаєш, що вони чекали, і ми при лайні, крути жирний спліф, поки він спінить на голові. Наш кожний move, наче постійний танець, це наш джетпек, олдскульний
Бать, там що, пес?
Да. Майонез. О, дай їх вдіну.
Давай. Обернись, обернись.
Як воно одягається?
Обернись. Переход. Хочеш? Нехуй делать? Давай.
Перемахачкала.
Я йобнутий, блядь, я тобі це казав!
Ладно, кепку побрий, йоба народ.
Чо моросишь? Эй, ты чё, эй, давай бороться. Давай бороться.
Ты ебанутый.
Махаться будешь со мной?
Нет, до крови, до смерти. Пока любовь не разлучит нас.
Идем один на один, Миш.
Блядь, засунь так само, як висунув.
На-на.
Блядь, пірвав. Бля. Ну що, і Максим? Що ви з номером зробили?
Інвалід.
Чую за мене. Хочеш? Нехуй делать? Давай. При бабках. Що, Максим, як?
Пізди.
Що робиш?
Що, нічого?
Що зробив?
Дерево, диви, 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 знімай, знімай дерево. О, пальці, клади пальці, пальці.
Зараз, чекай, зараз будемо.
Та мокра, Женя.
А ну зараз буде з собою срака на машині. Ні, давай, давай.
Повсідалися, блядь.
Ну ви, блядь.
Не знімай гроші, блядь.
Ми хомути знайшли, блядь.
А ну покажи, що маєш за пазуху.
Воу-воу, я нічого не маю, я нічого не пиздив.
Що їмо?
Ні, чекай, знаєш, що треба робити?
Давайте ми Женю будемо в кадрі, коротше, і не стояти.
Ні, чекай, ні.
Нормально? А чим я хуйово постригся?
Наоборот, охуєнно, блядь. Кепку тако поставив.
Що ти лисий, плакі-плакі?
Все, стає. Чекайте.
Я ніхуя не бачу.
Бля, ти ніхуя не тримаєш. Як ти, блядь, поставив, сука?
Меджик, диви, тільки на лоджі. Оп-оп, чи назад.
Що зробив, бля? Що зробив?
Нічого. Що, номер?
Номер цього, як його? 60.
Пропустите. Газ. Газ, газ, нафтогаз. Бля!
Це ти, до речі, прикольний придумав.
Ну, то, мне кажется, сначала не поймет.
Що?
Я все така хуйня німецька.
Чуєш ти, блядь, гівно мале нахуй. Я тебе зараз тут будеш сам крутив, поняв? Я тобі хуй буду що тримати.
Ні, стань раком, я тебе номером шльопу.
Давай!
Kiss me down by the broken tree house. Swing me up on its hanging tire. Bring, bring.
Голова даймонду.
Вишльопай його CHARGERS, блядь.
Правда, чесно, тату.
Все, покажи на камеру.
Покажи на камеру! У 24-му році.
Да, пиздец.
Не було.
Перехрести його CHARGERS.
Нормально
Боже царство.
Бігім, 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 бігім. І що?
Я буду тут машину мити скоро.
І що?
Ця хуйня ще сушить машину. Це охуєнна мойка, ти сюди заїхаєш, машину саме все миє.
Та й похуй.
За 350 гривень.
Це типа відкрили це і ти рішив подивитися, що тут?
Да, я тут буду мити машину.
Добре.
Я Ауді, блядь.
Відійшли, бля, від машини.
Отошли! Заїбав цією рекламною інтеграцією.
Рекламна інтеграція.
Check. Check.
Подписка, подписка, лайк, коммент. Bye-bye!
Check.